Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми зібралися для того, щоб розібрати ось таку величезну гору моїх пустих банок і заодно подивитися новинками косметики, які в мене з'явилися. Це буде як і доглядові, так декоративні, напевно, я не буду дуже сильно показувати, але ну щось більше про догляд ми поговоримо, бо тут в мене в основному пусті банки з догляду. Давайте я буду поступово доставати і показувати вам кожен продукт і розказувати вам про нього, бо це вже моя <laughs> остаточно сформована думка. Я не знала, чи знімати це відео. Ви в моїй групі в Телеграмі сказали, що ви хочете. Тож я знімаю, я практично без макіяжу, бо світло в Києві настільки часто вимикають, немає часу якось сильно підготуватися, тож я отак швиденько-швиденько зібрала речі, бігом, давай знімати, поки можна, бо назнімати потрібно на весь тиждень, в мене лише один день для того, щоб зняти якісь відео. Так, вибачте за довгий вступ, давайте будемо починати. Спочатку я достаю ось таку автозасмагу від Nivea. Це моє розчарування. Взагалі нічого не робить, абсолютно дуже некомфортна на тілі, вона дуже відчувається, дуже сильно, таке липке відчуття, неприємне, абсолютно мені не сподобалось. Я добила, просто на ноги мазала. Результату я не бачу, я не знаю, що тут, які автозасмага, це, напевно, для людей, які як білі, як бумага, чи я не знаю що, ну мені взагалі не зайшло, не сподобалося, добила, аби добити і все, до побачення. Більше в моїй колекції немає. Так, далі по автозасмазі, що в мене в баночці стоїть, ось така автозасмага для обличчя від James Read. Лягала плямами, я її як тільки не наносила, і старалася її з кремом розбавляти, і так, і сяк. Ну от просто ні, абсолютно не знаю, чому. На мені вона не працює, дуже дорого коштувала, я, напевно, і півбанки не закінчила. Просто викидаю, бо термін придатності, напевно, вже закінчився, вона в мене півтора роки стоїть, так, напевно, вже забагато для доглядового продукту. Вона з ретинолом, дуже сильно радила колись її Ковка Закет, я любила її, слухала раніше до війни і купила по її рекомендації, але мені абсолютно не сподобалося все. Хочу попрощатися, щоб я більше просто не мучилася з цим продуктом. А, так, далі я достаю два ось таких продукти, вибачте, вони трошечки брудні, бо ну, я постійно ними користувалася, вони в моїй ванні. Тут ще чуть-чуть залишилося тоніка, чуть-чуть, він такий прозорий і, можливо, умивалочки теж на два рази. А саме звичайні базові засоби, мені їх подарувала моя клієнтка. А, ніби косметологічний бренд, але нічого, чесно, сверх, просто самі звичайні. Навіть не буду радити, бо вони не зовсім бюджетно коштують, а якоїсь суперфункції вони не виконують. Я просто вмиваюся ввечері ось цією пінкою, вона не супер пересушуюча, класна пінка, комфортна, мені подобається, я не люблю пересушуючі продукти. Тут якраз з нею все в балансі, все круто.
Inno Aesthetics, мені здається, називається бренд, щось типу того. І саме звичайний тонік, з яким я перевіряю, чи я класно вмилася, чи ні. Ну, дякую на цьому, що були. Все було з вами хорошо, але все, прощаємося. Шампунчик і бальзамчик мені попалися, ще на дні залишилося, але хочу показати, щоб вони не стояли і збирати вже зимові порожні баночки. Так, ось такий матрикс для об'єма сподобався мені. Бальзам, напевно, би не повторила, шампунь повторила би. Мені взагалі мій майстер-перукар сказала, що користуйся, Настя, ось такими штуками для об'єму, особливо шампунями, а на кінчики нанось більш якісь поживні масочки, і буде тобі щастя. І я зазвичай брала шампуні а, такі, що супер зволожують волосся, такі, що їх через нас наступний день вже треба мити голову, із-за того, що вона брудна, із-за того, що супер зволожений, зволожуючий шампунь. І вона сказала, що це не добре. І я така думаю, ну раз не добре, значить треба мити от такими шампунями. Чим ти рідше миєш, тим краще. І от шампуні для об'єму мені дозволяють рідше мити голову, і я от з цим задоволенням користувалася. Взагалі, скажіть, будь ласка, ви користувалися якимись шампунями для об'єму, які ви можете мені порадити? Неважливо, з якого сегмента, я спробую, щось доб'ю своє і спробую. Порадьте, будь ласка, мені щось для об'єму. Ці були класні, шампунчик обов'язково колись куплю ще раз. Давайте відразу перейдемо ще до шампуня. Це буде вам моя однозначна рекомендація. Ось така серія. Це Біокон з екстрактом п'явки плюс кофеїном. Ось так виглядає шампунчик, ось так виглядає спрей. Коштують дуже бюджетно, в районі п'ятдесят-сімдесят гривень. А мені порадила теж це моя подруга, сказала: Настя, попробуй. Я кажу, слухай, Віта, в мене волосся не випаде після цього, як я їм помию. Він каже, ні, просто попробуй. І я така думаю, ну ладно, візьму по одній банці. Взяла одну, дві банки спрея і одну банку шампуня. І що я вам скажу? В мене насправді пішло, пішов ріст волосся. Я вам про це говорила вже в своїй групі в Telegram. От я вже практично добила і шампунь, і спрейчик, і в мене ще стоять заміни. Реально працює, реально. Волосся круто миє, мені вистачає на два дня, ну як звичайний шампунь. Волосся від нього не пересушене, немає ні перхоті, ні зуду, нічого. Абсолютно я здивована, просто супер бюджетний продукт за копійки і реально є результат. Хто, як і я, постійно ростить волосся, постійно пробує, в кого зараз обмежений бюджет, от, будь ласка, круті продукти, які реально діють. Шампунем ви миєте голову, залишаєте чуть-чуть піну, ну там вже як вам зручно, а спрейчиком два рази на день, зранку і ввечері. Я не завжди так використовую, іноді раз на день, іноді взагалі забуваю, але ефект бачу, і він не жирнить волосся, ось це теж його величезний плюс. Класні продукти, я вам все рекомендую, просто рекомендую спробувати. Дуже часто їх немає в наявності, бо, напевно, насправді популярний продукт, ну, ну любов на любов, просто однозначно.
Так, і давайте ще по шампунчикам пройдемося. Я тут достаю ось таку масочку від Fructis Garnier. Сподобалася мені маска, класно працювала. Вона більше як бальзам, запах у неї приємний, такий банановий, і залишався, до речі, на волоссі. Я хочу спробувати ще якусь в них іншу з алоє, по-моєму, я думала, чи щось типу того. вісімдесят, а, ні, дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів. Я наносила її, старалася довше потримати. Я зранку мию голову, наношу маску, йду вмиваюся, роблю всі свої справи, далі змиваю. Ну, це п'ять хвилин, в принципі, поки я миюся, крем нанесу туди-сюди. Ну, краще, ніж нічого. Непогана маска, справлялася зі своєю задачею, можу її порекомендувати. І закінчився в мене ще ось такий шампунчик від Kerastase. Це була любов, це був крутий шампунь для блондинок. Він не пересушував, він був зволожуючий для блиску освітленого волосся. Він реально це робив, це супер круто. У мене була ця баночка, яка коштує всі деньги міра, будемо так про неї говорити, ну реально дорого. Дорого за шампунь, враховуючи, що от Біокон коштує сімдесят, а це в десять разів більше. Але ну, насправді класно. І, і цю баночку хочеться поставити в ванні і дивитися, як вона стильно зроблена. Дуже мені сподобалося, але в даній ситуації не буду повторювати із-за того, що, із-за того, що дорого, можна купити щось краще, бюджетніше. Так, далі давайте ще чуть-чуть залишилося, але тут вже поламався цей спрей. Це John Frieda Sheer Blonder, якось так він називається. Коротше, це спрей, який ви пшикаєте на волосся, потім сушите феном, і він ніби має освітлювати волосся. Дуже сильно пересушує. Хороша штука, я ним користувалася, використала всю банку, але ну поламався спрей, я не буду оце танці з бубнами, лять на голову чи як. Не раджу сильно ним користуватися із-за того, що пересушує волосся досить так сильно. Але якщо ви це робитимете раз в місяць і ви класно зволожуєте а, своє волосся, тримаєте довго масочки, ну можна спробувати, чому ні. Він класний, виконує повністю свою функцію, але пересушує дуже сильно. Не знаю, чи варто це пробувати чи ні. Так, далі в мене вже практично закінчилося ось таке гідрофільне масло від Міша. Люблю його, це вже моя не перша баночка. Класно змиває макіяж, легко з ним працювати, не забиває пори, він типа від чорних цяток, але не можу сказати, не бачила я супер якогось вау-ефекта, що в мене пропали чорні цятки, ні. Але дівчата мені писали, що від нього реально пропадають чорні цятки, тож придивіться, в кого проблемна шкіра, можливо, вам теж сподобається і підійде. Так, далі закінчився ось такий кремчик, це самий базовий, це не мій, але вам кажу відгуки людини, яка ним користувалася, крем сподобався. Він супер легкий, вже немає що вам показати. Ані чуть-чуть от в мене видавилося, дуже легка консистенція, яка класно поглинається. Супер базовий, супер нейтральний крем, якщо у вас алергічна шкіра, атопічна, схильна до якихось висипань, до алергічних реакцій, от вам однозначно раджу. Це є, чесно, я не знаю, чий це бренд, Французький чи... А, італійський, бо це італійський бренд, косметологічний, супербазовий. Він із вітаміном Е. Чесно, відгук супер крутий був на цей крем. Я його повторю обов'язково, бо він вартий уваги всім-всім, в кого пересушена, в кого атопічна, да, навіть і не пересушена, а комбінована шкіра, і навіть для жирної теж підійде, бо він легкий, супер максимально крута консистенція, однозначно моя рекомендація. Далі закінчилася в мене ось така масочка від Organic Kitchen для обличчя, тут ще трошки залишилось. Російський бренд, класно пахла, класно працювала, але не буду більше нічого розказувати, із-за того, що це російська косметика. Так само закін... не закінчився. Викидаю ось такий крем від Mixit. Він як база з світловідбиваючими частинками, просто вже дуже давно в мене лежить, не знаю, чи ось так видно, навіть не хочу нікуди його мазати, бо реально вже років два він в мене. В принципі, як базу під макіяж я його не використовую. Все думала, що буду, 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 але ні, не буду мучити свою шкіру, тож до побачення. Далі закінчилася ось така сиворотка з ніацинамідом від Cosdebacha. Саме звичайна сиворотка з ніацинамідом, вона не краща, не гірша за всі інші, які я пробувала. Справляється зі своєю задачею на всі сто відсотків, але тут пластмасова пляшечка. Трошечки так мене смущає, але в принципі нічого страшного. Далі закінчився мій супер улюблений кремчик від Atopalm. Дуже його люблю. Немає вже навіть що вам показати. Купувала його і мамі, і собі. Ми обоє з нею задоволені. Він легко поглинається шкірою, дає такий зволожуючий ефект. Він на основі ламелярної емульсії, яка відповідає вашому ліпідному шару шкіри. Супер класний крем. От теж, оце, знаєте, оце на рівні. Якщо ви не знаєте, що купити, щоб не роздратувати свою шкіру, ось ці два вам раджу. Вони завжди приведуть вашу шкіру в порядок, вони зроблять нормалізацію вашого ліпідного шару, вашої шкіри і взагалі ніяких, ніяких алергічних реакцій абсолютно не буде. А далі ще закінчиться в мене ось такий кремчик від Sukin. Дуже він мені подобався, такий приємний в нього аромат. Пахне травичкою, я використовувала його зранку, трошечки він жирнить шкіру, чуть-чуть, так прям незначно, але от за ним простежується така біда. Він із iHerb класно працював, все мені в ньому подобалося, повторила покупку, самий звичайний, самий базовий зволожуючий крем а, з нереально крутим складом, який, в принципі, не бореться ні з якими проблемами, він просто робить вашу шкіру класною, доглянутою і зволоженою. Можу однозначно рекомендувати. Далі закінчилася в мене масочка нічна із Юджа ніацинамідом, це Some By Mi.
Класний був запах, такий апельсиновий, кислий. Апетит аж відразу піднімає. Подобалася мені просто неймовірно ця нічна масочка. Ви поверх догляду її наносите, і на наступний ранок шкіра така освітлена, доглянута, і він такої легкої-легкої консистенції. Можливо, тут ще щось буде, щоб вам показати. От він такий водянистий, дуже приємний аромат і реально класно працює. Можу вам радити цю масочку. У мене була мініатюрка, в принципі, я повністю нею задоволена, закінчила і щаслива, що закінчила. Закінчилась також в мене база від Д М К. Зараз коштує супер бешених грошей. Це до тонального крему, вона в мене була, крем глясе називалася. І зараз купити її, не знаю, три тисячі коштує. Десь в такому районі, дуже дорого. Не буду поки купувати, бо немає потреби. Покористуюся тим, що є. Можливо, на літо повернусь до Д М К. І ще в мене закінчився ось такий кремчик від Міша, Супер Аква, ще тут чуть-чуть залишилося. Він такий уже плотненький. Я його, ось такий, бачите, він плотний. Я його використовувала на ніч, так як якщо його намазати на день, він такий жирненький буде, нанесу от сюди. Але, в принципі, він під пальчиками розчиняється і робиться такий, як водичка. Зараз зимою, осінню, цей перехідний період мені дуже підходить, дуже комфортно, нейтрально пахне. Бачила, що дуже багато хто з блогерів радить оцю серію Супер Аква. Я, напевно, не повторюся, бо для моєї шкіри це трошечки забагато. Я люблю більше такі креми, як ось це, які поглинаються, які більш водянисті, плотних, от таких не люблю, але він в мене був, доб'ю і буду рада, що закінчився. Так, це поки що всі порожні баночки, а зараз ми будемо розбирати мої покупки, бо їх насправді дуже багато. Так, перше, що в мене тут стоїть, це замовлення з сайту Космішка. Я вам показувала в телеграмі, це мій улюблений магазин корейської косметики, самий улюблений, в якому я постійно замовляю, в них не завжди все є в асортименті, вони не так багато завозять, бо це не суперпопулярний такий магазин, але ну, ви зараз розумієте, чого я тут замовляю. Просто тут не треба лишніх слів, бо ну, це космос, це просто космос. Я спочатку розкажу, що я замовила, а потім ви поймете, чого я в них замовляю. Так, перше я замовила ось такий кремчик Ревітенол від Medi-Peel з депантенолом і взагалі супер зволожуючий, супер відновлюючий крем. Я сьогодні вже його намазала, чесно, це просто кайф. Це такий базовий нейтральний кремчик. Я його, на жаль, замовила не для себе, але, напевно, я потім замовлю і собі. Він ось такий біленький, легенька текстура в нього, він повністю поглинається. Запаха практично немає ніякого, такий чуть-чуть косметичний, і він дуже ніжний, дуже комфортний. Я його нанесла сьогодні під тон, і було все супер прекрасно. В нього немає такої, знаєте, силіконової текстури, ні, це легкий, класний зволожуючий крем, який підійде для чутливої, для зневодненої, для комбінованої, для жирної, для будь-якого типу шкіри. Пантенол взагалі дуже крутий зволожуючий компонент. Я вам однозначно можу радити цей тон, о, цей крем. Класний, я рада, що це стало моєю покупочкою. Так, далі в мене ось такий тонік від Pyunkang Yul. Крута упаковка. Мене прям зацепила, чесно скажу. Ось так, відкривається. Потім це можна десь і використовувати. Я люблю такі пакетики, в них я складаю зазвичай пробнички, або десь з ними їжджу, дуже зручно. Так, ось такий тонер, ще не відкривала, він повністю запакований. Зараз ми з вами це зробимо разом. Так, пінцет нам в допомогу, і все одно не дуже виходить. Так, ось такий тонік, із, він, мені здається, саліциловою кислотою. Нічого ще не знаю, ви просили, щоб я взяла щось від Pyunkang Yul потестити, і я взяла. Будемо пробувати, буду говорити свої відгуки в майбутньому про нього. Так. Далі я ще замовила в них ось таки, таку умивал, умивалочку Хіч, Хіч, не знаю, як вона називається, P H Hyaluron Gel Cleanser. Супер класна нейтральна умивалочка, по відгукам не пробувала. Буду пробувати, все вам однозначно розкажу. Напевно, не треба це вже повторювати, бо і так все зрозуміло. Ще взяла мініатюрку ось цього крему від Pyunkang Yul під очі. Чула кучу величезну відгуків класних про нього, але в мене ще поки що є. Я терплю, щоб його не взяти, і чекаю, поки в них з'явиться повнорозмірний розмір. Обов'язково замовлю собі, бо, бо це просто круто. Також в мене є ось така пресована сиворотка від Blithe. Ви, думаю, ви всі її знаєте. Вона з якимсь там грибом, тандра, о, тандра гриб, класна така балансуюча сиворотка. Наношу її поверх всього догляду, як щось додаткове. Ну, люблю я такі штучки, просто це я б не була б не я. І також ось така пудрочка від Collagen з ес пе еф. Тут навіть, щоб ви собі розуміли, є змінний рефіл до неї. Мені здається, це хватить на вас, сусіда, маму, тата і взагалі. Круто, що в неї тут аж цілих ес пе еф двадцять вісім. Ну, це реально класно. Так, я відкриваю, будемо пробувати, яка вона в двадцять першому відтіночку. Він мені завжди підходить. Пудра приємна. Як такого своча не видно. Суперпігментації, напевно, тут не буде, але вона крутий бренд. Завжди з ними без проблем. В принципі, все будемо десь тестувати в наступних відео і е, буде на неї повноцінний відгук, але упаковочка дуже красива. Е, і взагалі вони тут упаковують супер класно. І тепер Чому я обираю цей магазин? Ось це все пробники. Це величезна кількість, і, до речі, ви гляньте на цю відкриточку. Тут, до речі, їхня назва сайта, і вони на пром продаються, і сторіночка в Instagram. Я залишу посилання, бо насправді бренд дуже крутий і дуже приємний. І знаєте, в мене один раз з ним була історія. Я хотіла купити пробник і попросила, щоб мені... Я вже оплатила замовлення, потім згадала, що я хотіла спробувати одну штуку. І попросила, положіть, будь ласка, мені його теж в корзину, я доплачу. Вони сказали, ні, окей, ми вам покладемо в подарунок, не треба, все, все хорошо. Мені було так приємно, знаєте, це мелоч, але ну супер круто. Так, є в мене ось така масочка Black Tea Mask Pack від Heimish. Подарунок був класно, я вже її пробувала на один раз. Також вони в подарунок положили ось такий маленький крем від Real Barrier. Я знаю, що він крутий, і це дуже зручно брати з собою. Також в подарунок мені ось таку есенцію, ну, тонер з вісімвідсотковими А Х кислотами. Ну, ви гляньте, це, ну, люди таке продають, а тут в подарунок поклали. Дивіться, дві маски, дорогущих маски. Мені здається, оцей бренд джей ем Solution, він реально коштує дорого. Ось це не знаю, що за бренд, але дуже приємно просто. І ще ось такі пробники від Neogene з цими патчами, вони теж модні, я хотіла спробувати. І ось ще одна моя вам рекомендація. Я тоді ще не вела канал, це, до речі, мені теж в подарунок положили. Якщо ви будете замовляти, положіть собі в корзину. Ось така нічна маска від, від T Cosmetics, дуже класна, вона за ніч супер сильно відновлює вашу шкіру. Ви прокидаєтесь на ранок і ви бачите класний ефект. Ось такої одної штучки вам хватить на разів три, навіть на чотири. Я купувала собі, мамі, давала пробувати подругам, всі були дуже задоволені, обов'язково треба повторити цю покупочку. І тут далі все пробники. Просто ви подивіться, ви тільки гляньте, скільки їх. Я обожнюю пробники, просто тут і Zentree, тут Ладор шампунчик, тут цілий набор ось такого бренда. Поняття не маю, що це за бренд. Всі пробники, чесно, в мене від них Medi-Peel, класні штуки, які я ще не пробувала. Heimish, Huxley, умивалки, Klairs, Heimish, Pyunkang Yul, Medi-Peel, от така штука, яку я хотіла б спробувати. Навіть є ось такий рисовий серум, і Cosrx, і просто все супер круто. Ціла коробка пробників. Дуже вам раджу цей магазин, він реально просто шикарний. Просто шикарний. Краще за нього немає нічого. Я однозначно вже переконувалася. Давайте далі підемо по догляду. Так, ось такий е, дезодорант від Mermaid, Mar, Mermaid? Український наш бренд. Бачила, що одна блогерша, наша українська, його рекомендувала. Запах тут шикарний.
Просто і склад хороший, він коштує десь в районі триста гривень, мені здається, двісті-триста гривень. І чесно, він не вартий своїх грошей. Ну, він нічого не робить, я не знаю, він з пробіотиками, можливо, треба довше ним покористуватись, я не знаю, але він мене не захищає від запаху пота, я практично не потію. В мене, ну, я не знаю, от мене, знаєте, я везучих людей, які не потіють і в яких немає запаху, але з ним він був, я не знаю, як так, просто, що тут таке, що з ним він був, ну, не сподобалось мені. Ще спробую дати пару шансів, якщо ні, не знаю, викину, напевно, бо ну, кому дезодорант віддавати. Так, далі мій улюблений бальзам для зняття макіяжу від Heimish, це вже моя сто п'ятсота банка. Новиночка від, ну не новиночка, новиночка в моїй колекції від Sukin, ось такий кремчик, зелененький поміняла на ось такий рожевий, бо зеленого не було, якби був би, то взяла би той знову, бо подобається мені Sukin за легку текстуру, за те, що легко поглинається і від них немає висипань. Так, ще в одному магазині е, замовила професійного догляду е, дерматологічного, замовила ось такий спрейчик з цинком, він мав би матувати. Зранку думала, буду пшикати, лише хочу добити ось цей, чуть-чуть його залишилось, і тоді відразу перейду на ось цей з цинком. Цікаво було спробувати. Так, з iHerb ще ось така сиворотка Міша з вітаміном С, ще її не починала, не можу нічого сказати. І взяла ось таку сиворотку Q and Plus A, чи як цей бренд називається, вона з азелаїновою кислотою. Азелаїнова кислота дуже класна для зміцнення судин і для того, щоб забрати почервоніння. У мене був крем з азелаїновою кислотою від Sesderma, я для мами його купила, але тиждень я його потестувала, супер крутий ефект я бачила. І я зрозуміла, що азелаїнова кислота мені дуже-дуже потрібна. От вона в мене. Красоточка моя, я щаслива, що вона в мене, ще не пробувала, буду тестувати і вам обов'язково розповім потім, який в мене буде результат. Моя посилочка від Єзебра, ось така величезна. Так, ось таку серію від Біленда вирішила спробувати з вітамінчиком С. Не знаю, ви просили пробувати польські бренди, бюджетні бренди, я взяла, була хороша акція, і я взяла на пробу. Також ось така сиворотка антивікова. Ось цю я прям вам відкрию, покажу, бо вона виглядає так красиво. Ось такими бульбашками, аж хочеться на неї дивитися. Її не буду тестувати, бо її я взяла на подарунок. Але бренд хороший, результативний і, думаю, сиворотка теж буде класна. Вилився тон Catrice від мене, дуже неприятненько, звісно. І світлий відтінок я досить взяла, ну, боялася не прогадати. Є в мене консилер від True Skin, він мені дуже подобався. Це я вирішила ще тон спробувати. По текстурі ніби нічого, але дуже світлий і пахне так приємно.
Так, і від Catrice в мене ще ось така палітрочка, але це для вас, це буде розіграш. Можливо, він уже був, не знаю, коли вийде це відео. І ось таких дві помадки взяла від Catrice. Це новиночка, люблю їхні помади і блиск для губ. Уже в мене такий один є. Знаю, що він класний. А, і з трошки польських брендів, супермодний консилер від Lovely, всі його вже рекомендували, Jumbo Concealer. А, і ось така підводочка Vibo, дуже хотілося спробувати. Бронзер також від Lovely ось такий, ще нічого не пробувала, хай все стоїть, чекає на свій час. І все, ось це в мене такі були покупки, такі порожні баночки. Надіюся, вам було цікаво, дуже вам вдячна, що ви провели цей час зі мною. Відгук був остаточним і початковим також про нові продукти. Дякую вам за вашу увагу, за ваші лайки, коментарі, підписки і взагалі за те, що ви спілкуєтеся зі мною ось так. В Телеграмі я взагалі з вами двадцять чотири на сім, коли я не працюю, завжди-завжди з вами, бо я вас дуже сильно люблю, ви мене заряджаєте, ви даєте мені можливість відволіктися від нашої буденності, від того, що відбувається, і дуже вам всім вдячна, ви просто найкращі. Дай Боже нам миру, дай Боже це все швидше закінчити. Я вас всіх люблю, обіймаю і до скорих зустрічей.